Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – знайомимося зі способом відношень у розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Згадайте, якою суттєва ознака задачі на знаходження четвертого пропорційного? Такі задачі ситуація описується трьома взаємопов'язаними величинами. Обов'язково наявні два випадки. Одна з величин є однаковою для двох випадків, а для інших дано два числових значення, а для третьої лише одне, інше є шуканим. Такі задачі містять три числові даних, а четверте число є шуканим. Тому ці задачі називаються задачами на знаходження четвертого пропорційного. Пригадайте, з чого ми починали розв'язання таких задач, що ми знаходимо першою дією, що ми знаходимо другою дією. Сьогодні на уроці ми згадаємо цей вид задач, ознайомимося зі способами відношення при розв'язуванні цих задач та е, дослідимо їх. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь триста тридцять поділити на п'ятдесят. Це буде шість і остача тридцять. Отже, запишіть тридцяте вересня. Класна робота. І записали шість, шість, остача тридцять. Отже, давайте з вами виконаємо усно ці завдання. Це завдання розв'язуємо. сімдесят вісім ділимо на тринадцять. три, щоб закінчилось на вісім, і це у нас шість. сто два ділимо на сімнадцять. сім, щоб закінчувалось на, на два, і це теж шість. шість плюс шість – дванадцять. дванадцять множимо на вісім. десять на вісім – вісімдесят, два на вісім – шістнадцять, і разом дев'яносто шість. Ділимо на тридцять два, і це у нас три. три множимо на двадцять сім. три на двадцять – шістдесят. три на сім на двадцять один, це разом вісімдесят один. І вісімдесят один відняти дев'ятнадцять буде шістдесят два. Отже, розглянемо з вами задачу. Із дванадцяти метрів тканини кравчиня виготовила три однакові скатертини. Скільки метрів тканини потрібно на шість таких скатертин? Отже, скільки було? дванадцять. Скільки виготовило скатертин? три. Отже, скільки нам потрібно виготовити? шість. Будь ласка, напишіть номер два в дужках один. Так, і запишемо коротку мову. три скатертини дванадцять.
шість скатертин невідомо. Так, отже, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо дванадцять поділити на три і буде чотири. чотири метри, і нам потрібно на одну скатертину. Тепер що ми повинні зробити? чотири, шість скатертин, чотири на шість дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири метри. Тепер об'єднуємо в один вираз. дванадцять поділити на три і помножити на шість дорівнює двадцять чотири метри. Відповідь: двадцять чотири метри тканини потрібно на шість скатертин. Так, добре. Тепер розглянемо наступну задачу. В італійському місті Рим є відомий фонтан чотирьох річок. За три секунди в басейн фонтану наливається десять літрів води. А скільки літрів води нальється за шість секунд? От бачимо, тут у нас за десять літрів три секунди, а за невідомо літрів шість секунд. У скільки разів? І бачимо теж стільки ж. Що ми робимо? шість ділимо на три, тобто у два рази більше, відповідно, і нальється десять множимо на два – двадцять літрів, у два рази більше. Номер шість. Нам потрібно з вами виконати обчислення. Так, вісім множимо на два. шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. Далі два на шість. дванадцять і ще один тринадцять. три записали, один запам'ятали. три на два – шість і ще один – сім. сімсот тридцять шість. вісім на три – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. два на три – шість і ще два – вісім. три на три – дев'ять. дев'ятсот вісімдесят чотири. сто два множимо на чотири. два на чотири – вісім. Так, нуль на чотири – нуль. один на чотири – чотири. І вийшло чотириста вісім. два на ві-, на чотири – вісім. два на чотири – вісім. три на чотири – дванадцять. одна тисяча двісті вісімдесят вісім.
Якщо вам потрібно, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Наступне, нам потрібно з вами виконати ділення з остачею. Так, номер сім. Записали, будь ласка. шістдесят сім поділити на вісім. Ділиться? Ні. А яке в нас число ділиться? шістдесят чотири. шістдесят чотири ділимо на вісім. Це у нас вісім і остача три. Перевірка. вісім помножити на вісім плюс три дорівнює шістдесят сім. чотирнадцять ділимо на шість. Це у нас дванадцять ділимо на шість, це у нас два. І остача два. шість множимо на два, дванадцять, плюс два дорівнює чотирнадцять. тридцять шість ділимо на десять. Це у нас три. три множимо на десять, тридцять і ще шість, відповідно тридцять шість. тридцять ділимо на вісім. Це у нас два, три, двадцять чотири і остача шість. Тоді три на вісім плюс шість дорівнює тридцять. тридцять два ділимо на десять. Це у нас три і остача, так, і остача два. Тут у нас помилка. І остача два. Так, три, три помножити на десять і плюс два дорівнює тридцять два. дванадцять ділимо на п'ять. Це у нас два і остача два. Відповідно, два множимо на п'ять і плюс два дорівнює дванадцять. Отже, що ви навчилися, що було складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання буде задача номер п'ять. Вам потрібно виконати її, розв'язати. Так само, як ми з вами виконували першу задачу. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!